Добрий день, пані Тамара. Що це у вас тут е, відбувається? Що так багато людей, всі так звертають увагу, якісь е, плакати у вас. Що, е, що це таке?
Сьогодні, сьомого квітня, в День Благовіщення, ми вирішили зробити акцію проти абортів. Акція на збереження життя ненароджених дітей. Дуже нам прикро, що багато людей не знає тому, що життя починається з моменту зачаття. І коли людина робить аборт, вона не знає, що це вона вбиває уже живу душу, яка прийшла в цей світ Богом дану. Це душа, яка неповторна і єдина в цьому всьому світі. І багато мамів думають, що це якийсь кусочок згусток крові, і вона його викидає як непотріб на, смі... на людський смітник. Спілкування з молоддю сьогодні показало, що люди звертають на це увагу, їм корисна ця інформація. І я думаю, що в майбутньому такі акції нам потрібно проводити частіше і доносити людям цю інформацію, тому що наші засоби інформації майже про це нічого не говорять і люди не інформовані. Аборт – це є вбивство ненароджених дітей. Він, слово аборт так і переводиться з латині. Вбивство до народження. І хто може захистити цю дитинку зовсім незахищену, якщо батьки таке малятко, яке не може боронитися, і вони вирішують його вбити. Тому цю інформацію треба розповсюджувати любими способами, чи під час акцій, чи листівками, любими методами доносити до нашої, особливо до молоді, щоб вони знали, як в майбутньому це скажеться і на здоров'ю їхніх майбутніх дітей, і на їхньому власному здоров'ю, що аборти – це також є вісімдесят відсотків безплідності в майбутньому, і під час абортів можуть бути різні ускладнення, які потім прийдеться лікуватися все своє життя. Також і ракові захворювання, інфекції і багато інших наслідків.